Нові повністю дерев'яні будинки від першого закладеного бруса до вішалки – все створено з любов'ю руками господаря. Від декору на стінах до брелка на ключах зустрічається совина тема, а в будиночку зроблений акцент на синій колір в інтер'єрі. В тому, що мешкали ми, можна розмістити сім'ю з шести осіб або компанію друзів. Є дві спальні на другому поверсі і розкладний диван у кухні-вітальні. А ще простора тераса зі столиком та гойдалкою. Біля будинку одразу мангальна зона, де є решітки, шомпори та навіть казан. Поруч окрема будівля з чаном і сауною. Гляньте, яка велика тераса з видом на гори. А влітку можна похлюпатися в басейні. Тут завжди раді дітям. Навіть якщо ви забули іграшки вдома, буде чим погратись, адже є великий бокс із чимось новим для ваших малюків. Також є крісло для годування. На кухні кава, чай, спеції, мед та вдосталь кухонного начиння. А окремого захвату заслуговує панорама карпатських схилів, яка відкривається за обіднього столу. Будиночків таких два. Називаються «Совині хати» і розташовані в селі Коростів Сколівського району Львівської області. Тут можна з домашніми улюбленцями без жодних доплат. Сюди доїде машина з будь-яким кліренсом, є простора рівна парковка. Тож приїжджайте, тим більше, що бронювати можна від однієї доби.